Добрий день, малята! Я рада вас вітати. Гість голосистий до нас поспішає. Прохання він до нас має. Що за гість, відгадай? Відповідь скоріш давай. На голівці грібенець, сам він хлопець-молодець. По подвір'ю походжає, кукуріку весело співає. Хто це? Півник. Півник сонечком прокидається, сонечку посміхається, на парканчик сідає, пісню голосно співає. Та вітер пустунець пролітав і парканчик зламав. Прийшов півник допомоги шукати, щоб парканчик збудувати. Допоможемо, малята, парканчик півнику збудувати. Збудуємо разом парканчик для півника. З чого можна збудувати парканчик? Так, з цеглинок. Цеглинки в руки візьмемо, парканчик збудуємо. Беремо по одній цеглинці і ставимо близько одна до одної. Цеглинки повинні щільно прилягати. Побудували гарний парканчик для півника. Гарний парканчик півник має, голосно пісню на подяку нам співає. Малята, хто приходив до нас у гості? Вірно, півник. А що ми збудували для півника? Так, парканчик. А з чого ми збудували? Вірно, з цеглинок. Молодці, малята! Гарно працювали, півнику парканчик разом збудували. До побачення!